Так, друзі, вітаю! Сьогодні одинадцяте квітня, і я не збирався вам розповідати про ці скандали зі злитими документами, але все ж таки інформаційне поле просто переповнене сьогодні цими повідомленнями в усьому світі. Тому будемо зараз з'ясовувати, що, як і до чого, бо з'явилися перші коментарі офіційних осіб у Сполучених Штатах Америки. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Для початку натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео, які будуть виходити на цьому каналі. І так починаємо розбір. Буквально вчора на брифінгу помічник голови Пентагону Кріс Мігер, я чудово розумію, що ви, можливо, не знаєте, хто це, ну так само, як і я, але це не настільки зараз важливо. Це важливо лише тому, що це посадова особа. Це помічник голови Пентагону, очільника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Ллойда Остіна. Він повідомив, що Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оцінює масштаби витоку секретної інформації протягом останніх тижнів. Я думаю, що ви вже чули про це немало, я про це вам вже частково розповідав. Тоді і нині залишаюсь прихильником того, що злиті неправдиві документи, але вони є, е, і вони є фейком. Е, фейком не в чистому вигляді, а трішки прикрашені якоюсь інформацією, яка має місце і може видаватися за правдиву. Справа в тому, що якщо брати ще шість днів тому, то у виданні The New York Times, ну звучить, правда, гордо так, The New York Times, вони повідомили про те, що знайшли в російських акаунтах злиті документи Пентагону, де детально описується контрнаступ Збройних сил України. А це, друзі, є брехня. Ніяких документів з контрнаступом немає. Я сьогодні перелопатив чимало інформації, прослуховував коментарі навіть колишнього очільника зовнішньої розвідки України, який детально розбирав ці всі речі, звертався за консультацією до своїх колег, і вам можу сказати і підтвердити це, що там документів справжніх не було. А якісь там нібито карти, то то взагалі не карти, а швидше де оцінка того, як Україна накопичує військову техніку, як навчає своїх військовослужбовців за кордоном. Зокрема, про це і говориться в цих документах, і документи ці за великим рахунком є щоденною доповіддю у Пентагоні про стан е, подій війни Росії проти України, як надається допомога, які оперативні дані на полі бою і так далі. Але загалом про якісь там плани контрнаступу нема. Тому в цій частині, ще раз наголошую, є фейк. Але чому така серйозна увага прикута саме до цієї історії? Я далі пояснюю, тому не перемикайтеся, слухайте до кінця, бо треба цю інформацію буде осягнути максимально повністю, брати її до уваги. Якщо ви помітили, то навіть і я сьогодні нині в себе в телеграм-каналі і в вайбер-каналі, до речі, я запрошую вас на нього підписатися, тому що стосовно телеграм-каналу дуже багато дискусій про те, чи він буде взагалі в Україні, в тому числі в контексті злитої інформації, нібито злитої з Пентагону про ці самі секретні документи. Так от, з'явилася ця інформація у телеграм-каналі і твіттері російських користувачів.
Вони, звісно, потрапили ці дані і до українського ока, ми їх спостерігали і думаємо, що відбувається направду. Пізніше Bellingcat, це дуже відомі розслідники, які розслідували і раніше різні справи військового плану і так далі. Ну, згадайте хоча б історію із Ч В К «Вагнер», да, скандальну, де Єрмака звинувачували у зливі інформації, це вони проводили також розслідування, готували фільм, потім його не випустили, не настільки важливо. Вони сказали, що вони також виявили ці документи. Пізніше The New York Times знову почало детально описувати про те, як що, які бригади, що їх дванадцять бойових, з танками і так далі. Ну, я не хочу переповідати, ви це все прочитаєте. Тобто йде характеристика цього всього е, підготовчого процесу до контрнаступу, але не планів. Коли ви коментуєте військові, які безпосередньо пов'язані з розвідкою, вони і говорять про те, що загалом ці дані можна використати для характеристики того, як Україна готується до майбутніх е, ударних дій на фронті. Але е, проблема не в цьому. Проблема в тому, що просто відбувся витік інформації, де порушена монолітність групи п'яти очей. Ви про неї, мабуть, не чули, тому я також дуже коротко вам повідомляю про те, що це розвідувальний альянс, який був створений після Другої світової війни, до якого входять такі країни, як Австралія, Канада, Нова Зеландія, Сполучені Штати Америки та Велика Британія. І от саме ця група п'яти фахівців, вони пред'явили претензії Вашингтону в тому, щоб вони пояснили, як стався такий витік. Хоча він і прифарбований, прикрашений. Але всі фахівці сходяться на думці про те, що це невигідно сьогодні навіть Росії. Я з цим не погоджуся, тому що найбільшим вигодонадобувачем в цій всій історії дійсно є Росія. В такий спосіб, публікуючи сьогодні інформацію типу про контрнаступ, вони спровокують нас, аби ми посварилися з американцями, які, власне, допомагають нам у підготовці цього контрнаступу, відтермінували його, змінили плани, ну і в такий спосіб дали можливість самим росіянам готуватися до оборони на сході та півдні України. Про що говориться останнім часом дуже і дуже багато. Буквально кілька днів тому, два чи три, сі ен ен, знову ж таки, не міністерство якесь чи департамент Сполучених Штатів Америки, повідомляє, що Мін'юст почав, Мін'юст почав проводити розслідування. Знову таки, сьогодні, вивчаючи інформаційне поле, хочу зважити на те, що багато журналістів такого видання, наприклад, як «Голос Америки», почали говорити ствердно про те, що Міністерство юстиції почало проводити перевірку можливості витоку такого, е, такої інформації. Тобто не сам факт, а можливість витоку. Звісно, це насторожує. І е, вже це не сприймати абсолютно не можна, тому що скандал міжнародний направду наростає. Окрім того, сі ен ен, згадана мною, також пише про те, що е, анонімне джерело, як вони кажуть, близьке до Зеленського, От прослідкуйте цю, цей, цей зв'язок, ну я, мені складно назвати його логічним. Близьке до Зеленського стверджує, що, що через витік Україна вже нібито змінила деякі військові плани. І чимало коментарів лунає від Офісу президента, від Генерального штабу, від секретаря ер ен бе о. Буквально сьогодні черговий коментар був про те, що ну, контрнаступ буде змінено і його озвучать в останній момент. Ніхто не знатиме де, як і коли. І Данілов стверджує, що у військових України є кілька таких планів. Ну і я думаю, що це абсолютно нормально. Тим паче, експерти, до яких я от звертаю вашу увагу, говорять всі в один голос, ну і за моєю логікою також так само, якщо навіть росіяни мали такий план у своєму розпорядженні контрнаступу, то публікувати вони його не будуть. Але можуть прикрасити цю всю історію для того, щоб посварити між собою союзників. І направду, навіть сьогодні вже стало відомо, буквально перед підготовкою цього відео, я знайшов інформацію про те, що Україна також не вдоволена тим, ну так нібито, про це пише Вашингтон Пост, ще одне видання, що в Пентагоні стали е, можливими е, варіанти, коли інформація ця просочується до журналістів або ще до когось, потрапляє в загальний доступ. Тобто Україна, яка ділиться розвідувальною інформацією також з американцями, коли вона з ними радиться про те, як готувати контрнаступ, виявляється, що ця інформація витікає. Звісно, це не дуже приємно. Але не лише Україна, не лише згадані мною країни, а й інші потрапляють у скандал. До прикладу, сьогодні видання Вашингтон Пост, згадане щойно мною, пише, що Єгипет, нібито згідно цих даних, які опубліковані, готував е, проект надання Росії військової допомоги. Вони мали підготувати сорок тисяч ракет для Росії. І це саме той Єгипет, який дуже активно співпрацює зі Сполученими Штатами Америки. І, звісно, щоб цього уникнути, керівництво Єгипту нічого публічно не повідомляло, маю на увазі скандал зі США уникнути, воно робило це все таємне, але проект так і не визрів. Питання залишається, чому? Знову десь дуже схоже на скандал, так само, як і з Південною Кореєю. Ви добре знаєте, що Польща закуповує Південній Кореї літаки, і танки, і військову техніку, там Макрон за це їх сварить, але зараз не про Макрона. І е, Південній Кореї є правило не постачати зброю в країни, які воюють. І нібито також з'явилася інформація, знову таки, нібито, нібито дуже багато припущень, що Південна Корея, яка співпрацює з НАТО, яка дуже активно співпрацює зі США, сьогодні е, має також величезний скандал, де політики вимагають пояснення від уряду, чому вони через треті країни постачали зброю до України чи снаряди. Бачите, знову виходить скандал. І за великим рахунком, якщо от звертатися до інших офіційних коментарів, наприклад, того ж самого Держдепу США, вони підтверджують, Державний департамент Сполучених Штатів Америки запевняє, що злив секретних документів ніяк не вплине на те, що США буде і надалі допомагати Україні. Тобто, фактично, на офіційному рівні вони опосередковано підтверджують, що такий злив можливий.
Пряма мова, зокрема, заступника речника Держдепу Веданта Пателя. Він говорить: ми продовжуватимемо підтримувати Україну на тлі жорстокої російської агресії стільки, скільки буде потрібно, і так буде і надалі. Але такі заяви від Держдепу США, від Пентагону, зокрема, ще один представник Пентагону зробив відповідну заяву вчора, підтверджуючи те, що дійсно може мати місце такий факт зливу. Це все означає, що хтось дуже активно запустив процес сварки між партнерами. Бо п'ять країн, про які я згадав, які є групою п'яти очей, це група, яка займається розвідданими і претендує на світопорядок, і вже впродовж дуже багатьох років, десятки років, вона займається дуже активно а, радіотехнічною розвідувальною діяльністю і спрямовує свою діяльність дійсно на забезпечення безпекових компонентів. Вони ведуть розвідку по всьому світі. Вони турбуються з приводу того, що витоки такої інформації можуть підірвати стабільність їхньої роботи, саме що забезпечує, ну, дійсно, сталість і безпеку всього світу. Тому, друзі, я не випадково вам спробував зараз пояснити, що відбувається. Це, звісно, дуже непросто. Єдине, ще раз акцентую, немає зради, як такої. Ніхто дані про контрнаступ України не зливав, тому що сьогодні це невигідно нікому, навіть росіянам. Мета цього зливу документів, напівфейкових, так я їх назву, для того, щоб посварити союзників. До певної міри їм це вдалося. Я більш ніж переконаний, що інформація і надалі буде ще з'являтися, ми будемо обов'язково це коментувати. Я буду вже відслідковувати цю тему, обов'язково писатиму про неї в своїх каналах. Telegram, який поки що є, і Viber, який абсолютно є дзеркалом Телеграму, тому що, ну, ви бачите, ситуація з Telegram доволі нестабільна. Навіть розвідники українські вже на рівні дуже високому говорять про те, що Україна не може контролювати телеграм-канал, який знаходиться в управлінні Дурова, це колишнього е, громадянина Російської Федерації, який, ну, виїхав за територію Росії, він там не є, але, мовляв, росіяни все-таки можуть контролювати сервери Телеграм. Тому е, вас запрошую, підписуйтесь на Viber в тому числі, вся інформація буде там, максимально оперативно. Ми зараз не пропускаємо жодної новини щодо цього дуже потужного світового скандалу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!